За чоловіком по вулиці біжать представники Т Ц К і кричать йому: «Зупиніться, нам потрібно лише перевірити ваші документи». «Та стійте ж ви! Іменем закону зупиніться!» Чоловік, додаючи швидкості: «Ага, іменем овоча! Хрін вам!» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одного разу літня подружня пара, гуляючи парком, сідає на лавку і раптом бачить, що на іншому кінці лавки сидить хлопець і дівчина і, не помічаючи їх, цілуються. Ситуація незручна, дружина чоловікові: «Колю, ну ти це свисни чи що?» Чоловік: «Так? А мені хто-небудь тридцять років тому свиснув?» Марк Соломонович, зовсім вже хворий, у важкому стані, диктує слабким голосом нотаріусу заповіт. Моїй дружині Розі, яка все життя мріяла про діамантове кольє і норкову шубу, я заповідаю своє старе, але дуже міцне крісло гойдалку. В ньому так добре мріється. У лікарні. Вам терміново потрібно робити операцію. Лікарю, а не можна відкласти? Я півроку чекав чергу на протезування зубів. Кардіохірург задумався. Минула хвилина, дві, п'ять. Докторе, ну чому ви мовчите? Та от, уявляю, грають Шопена, усі плачуть, а ви лежите в труні з гарними, рівними, сліпуче білими зубами. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. На іспиті в універі. Я ж просив усіх вимкнути свої мобільні телефони. Професоре, я вам гроші перерахував за іспит. А, бачу, що ви добре підготувалися.